Друзі, вітаю вас на каналі Гарного настрою та класної мультимедії. Сьогодні ми спілкуємося по, про те, як змінити от такого характеру балалайку, яка більше нагадує калькулятор, на повноцінну мультимедію, яка коштує як повний бак палива. Якщо вам це цікаво, залишайтесь до кінця, поспілкуємося. Друзі, магнітола, про яку ми сьогодні поговоримо, створена на базі операційної системи Linux, яка є простою в налаштуванні і в той же час має високу швидкість та надійність. Система, що не вимагає оновлення та доробок. Яскравий дев'ятидюймовий T F T екран з роздільною здатністю десять двадцять чотири на шістсот має чітку картинку, незалежно від кута огляду. Головним плюсом даного пристрою є можливість підключення до власного смартфону. Не дивлячись на відсутність G P S модуля та можливості встановлення програм навігації, ви можете користуватися навігатором та іншими програмами на екрані даного пристрою. У цьому допоможуть CarPlay та AndroidAuto. Це програми забезпечення, які дозволять максимально зручно використовувати можливості вашого смартфона в автомобілі. Просто підключіть телефон та користуйтесь навігацією, здійснюйте дзвінки або відтворюйте аудіо та відео з телефону на екран магнітоли, навіть не дістаючи телефон з кишені. Система CarPlay та AndroidAuto працюють і через кабель, і в бездротовому варіанті. Ця бюджетна магнітола має вбудований модуль Bluetooth п'ять нуль, що дозволяє здійснювати дзвінки безпосередньо з магнітоли через вбудований мікрофон. Також є можливість підключення додаткового мікрофону, а також прослуховувати музику та передивлятися відео з телефону. Якщо вже мова зайшла про музику, то варто зазначити, що за якісний звук відповідає підсилювач, який видає сорок п'ять ват на канал. Десятисмуговий еквалайзер дозволяє створювати чудову музикальну атмосферу. Для насичення низів є можливість підключення сабвуферу.
Wow.
Для зручного керування пристроєм є можливість підключення штатних кнопок на кермі авто. Як ви бачите на відео, меню дуже просте і зручне. Також є українська мова. А ще одна важлива функція сучасної магнітоли – це можливість підключення камер заднього та переднього огляду.
Камери можна придбати окремо відповідно до моделі вашого авто. Як ви бачите у відео, меню магнітоли українською мовою дуже просте і та зручне. Не потребує робити жодних додаткових налаштувань, прописувати аккаунт, встановлювати додатки, просто підключаємо живлення та антенну та поїхали. У комплекті з магнітолою йде універсальний комплект проводів для підключення, для підключення мультимедії, для підключення задньої камери та два ю ес бі. Модельну проводку та рамки треба підібрати відповідно до моделі вашого авто. Це ви бачите приклад установки, це саме та рамка, про яку йшла мова, і відповідно приблизно таким чином буде виглядати встановлена магнітола в ваше авто.